Я отримав реальні дані приватних домогосподарств, які працюють як активний споживач і продають надлишки електричної енергії за механізмом самовиробництва. Тому можемо вже на практиці зрозуміти, як кожен власник домашньої сонячної електростанції буде заробляти після 2029 року, до якого не так вже і далеко, і прикинемо, які ще варіанти можливі. Зараз багатьох вмовляють будувати домашні сонячні електростанції під зелений тариф, розповідаючи про прибутки, які будуть і після закінчення зеленого тарифу, або навіть кажуть, що зелений тариф продовжать. На жаль, це не зовсім так, а вірніше зовсім не так. Отже, ось перший рахунок за ринковими цінами. Виглядає непогано або навіть чудово. Але це рахунок за лютий, коли генерації майже немає і вартість електричної енергії навіть в обід досить велика. А ось більш актуальні рахунки. За квітень та травень, коли генерації вже багато. І ще рахунки від іншого власника за ті самі місяці. Тут вже все набагато сумніше. І не забуваємо відняти ще 23% податків. Окрема велика подяка власникам, які поділилися зі мною цими даними. Виходить, що вартість продажу електричної енергії за механізмом самовиробництва для домашньої сонячної електростанції вийшла біля гривня 80 після сплати податків. Гадаю, середня вартість за результатами року буде біля 2 гривень. До середніх 2,70, за якими продають промислові сонячні електростанції, на тому самому РДН нам не дотягнутися. А чому? У промислових сонячних електростанцій є різні варіанти оптимізації податків, яких в нас немає. Нам потрібно одразу віднімати 23%, що і дає ті самі 2 гривні. По-друге, це власне споживання самого домогосподарства у час, коли вартість електричної енергії зазвичай найбільша. У промислових сонячних електростанцій це співвідношення набагато краще. Ну, 2 гривні – це не так вже і погано, скажете ви. Середня сонячна електростанція на 30 кВт по інвертору, 36 кВт по панелям за рік буде генерувати під 40 МВт годин електричної енергії, що буде давати нам біля 80 тисяч гривень, якщо рахуємо по 2 гривні, і якщо поділимо на курс, то отримаємо трохи менше 2 тисяч доларів, а саме 1900. Це дійсно не так вже і погано, але це вартість сонячної енергії на ринку вже і зараз. А в 30-му році так не буде. На це є одразу декілька чому. По-перше, це класична енергетична качка. Багато даних із енергетики України зараз під грифом таємно, тому мусимо проводити паралель. Ось качка Каліфорнії, а ось качка вже в Європі, конкретно Бельгії. Як бачимо, вони з кожним роком і поглиблюються, і розширюються на весь сонячний день. Аналогічні процеси точно відбуваються і в нас, адже лише в 2024 році було побудовано 800 МВт сонячної генерації. І я гадаю, в 2025 році буде збудовано не набагато менше.
Будуть будувати і в наступних роках, адже бізнесу це досить вигідно. Хоча, якщо бізнес вже купує по РДН, то переваги власної сонячної електростанції стають далеко не так очевидні. Про що, якщо бажаєте, можу розповісти в окремому відео. Тим не менше, така качечка існує і в нас, лише ми її не бачимо. І в 30-му році в сонячний день електроенергії може бути стільки, що вона буде продаватися в мінус. І про навіть 2 гривні в середньому буде годі мріяти. І якщо буде гривня, це буде чудово. Це загальносвітова тенденція, ми тут не унікальні. Наступний фактор належить вже суто Україні, і це споживання. Якщо споживання, тобто попиту на товар немає, його вартість зменшується. Є декілька сценаріїв розвитку подій, і тут ви самі можете робити власні прогнози. Але на оптимістичний сценарій і бурхливий розвиток промисловості, економіки та країни загалом, яким буде потрібна ця електрична енергія, я хочу зробити ставку все менше. Адже може бути і зворотній процес, коли в 30-му році споживання буде ще менше, ніж є зараз. Експорт так само не порятунок, адже сусідні країни також рекордними темпами будують сонячні електростанції. Так що робити? Будувати сонячні електростанції по системі схід-захід, щоб збільшувати ранішню і вечірню генерацію, коли вона є дорожча. Ставити акумулятори, тобто установки зберігання енергії, це наше майбутнє. Але в законодавстві прописані додаткові обмеження та обов'язки, якщо домашня сонячна електростанція використовує УЗЕ. Із УЗЕ продаж відбувається згідно максимальної вартості постачання побутовому споживачу, а це 3,60, адже рахувати потрібно без ПДВ. Поки що єдиний варіант в цьому випадку – це переходити на трьохзонний облік. Це підвищить максимально дозволену вартість продажу електричної енергії в певні години і дозволить продавати дорожче ранішнє сонце, якого вже досить багато в ці години, і продавати із УЗЕ у вечірній пік також дорожче. Встановлення УЗЕ – це додаткові інвестиції та ризики, тому про економію УЗЕ, як і вплив трьохзонного обліку на них, поговоримо у окремому відео. На ринок також виходять активно агрегатори, які об'єднують між собою генерацію, споживання та установки зберігання енергії. Можливо, це також варіант, але про це поки що зарано говорити. Якщо все так погано, то навіщо це нам взагалі? По-перше, продаж за самовиробництво можливий тоді, коли зелений тариф не дають. Наприклад, немає права власності на будинок, зовсім немає документів на землю і тому подібне. По-друге, а в нас не питають, і з 1 січня 2030 року ми всі почнемо працювати саме за цією схемою. Ну а тим, хто плекає надію, що зелений тариф продовжить, нагадаю, що вже зараз йдуть великі обмеження сонячної генерації і І виробникам платять за невироблену електричну енергію. І з кожним роком генерації сонця буде ставати все більше, як і обмежень. Навіщо платити шалені гроші, якщо ви самі потім будете віддавати електричну енергію за копійки? Адже замаринувати сонце на зиму не вийде. Також нагадую, що всі активні споживачі мають мати два обліки, тобто лічильники. Один на межі балансової належності, а другий для обліку всієї генерації. Це спрямовано ніби на облік саме чистої генерації та видачу гарантії походження на чисту електричну енергію, навіть якщо ви її спожили самостійно. А якщо не спожили, у вас є право продати гарантії походження на неї на ринку. Поки що норма про другий лічильник відкладена до кінця війни, але вона обов'язково дожене всіх споживачів, які працюють за механізмом самовиробництва. Чи є якийсь сенс в тих гарантіях походження? Можемо переглянути результати аукціонів, які відбулися зовсім нещодавно. Це пупи продають наші з вами гарантії походження від нашої електричної енергії за зеленим тарифом. Можемо прикинути, що маючи генерацію у 40 МВт годин на рік, ви отримаєте від 320 до 440 гривень на рік, а лише лічильник для обліку буде коштувати тисяч 15. І ще раз мова йде лише про ті кіловат-години, які будуть спожиті суто на власні потреби, які в домогосподарстві насправді ще набагато менше. Рентабельність такої процедури можете порахувати самостійно. Ми в Комітеті домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики України впевнені, що норма про другий лічильник стосується лише тих, хто отримав статус активного споживача після прийняття закону. А всі решта вже отримали статус активного споживача автоматично, і другий лічильник в нас має бути лише за бажанням власника і ніяк інакше. Єдина ложка меду в цій бочці дьогтю, що виплати тим, хто продає за ринковими цінами, відбуваються одразу і без затримок. І вони відбуваються щомісяця, а не щоквартально, як планувалося раніше. Це був погляд у 30-й рік із 25-го року. Популярністю на Ютубі користується аналогічна версія мого огляду із 23-го року. Ми тоді змогли відстояти наші права, можете порівняти із старим відео, як воно могло бути. І я не виключаю, що в законодавство до 30-го року будуть ще неодноразово вноситися зміни. Чи будуть вони на краще, чи на гірше, побачимо, багато чого залежить від нас самих. Хочете знати більше про законодавство із зеленої енергетики і бути в курсі останніх новин, не забуваємось підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Також додаємось в найбільшу телеграм-групу власників сонячних електростанцій, нас вже більше 10 тисяч, посилання в описі під відео. На цьому дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.